Літо зі Спільно Кемп. В Ужгороді завершує свою роботу літній простір, який був покликаний об'єднати дітей місцевих із тими, хто вимушено залишив домівку через війну. Обласний центр став крайньою точкою проєкту, який до цього працював у Іршавській та Свалявській громадах.
Спільно Кемп постійно подорожує по різних містах, і це наше завершальне місто, а саме Ужгород. Основною метою цього кемпу є саме внутрішня інтеграція всіх цих дітей. Тобто в кемпі десь приблизно, якщо подивитись по статистиці, то п'ятдесят відсотків це є діти з тієї громади, в котру ми приїхали, а п'ятдесят відсотків це є внутрішньо переселені особи. І е, можна багато говорити, знаєте, про статистику, а, мабуть, найприкольніший такий випадок є у нас з Сваляви, коли в нас був е, хлопець, і ми його запитуємо: ти звідки? А він такий: та я місцевий. А ми такі: так а звідки ти? А він каже: та я з Харкова.
Учасники разом із менторами-фахівцями щодня дізнаються про особливості різних професій. Також навчаються створювати фото, відео, репортажі на суспільно важливі теми та музичні композиції. В останній день літа діти пізнавали ази режисерської майстерності.
Діти дуже дружні між собою, вони не бачать між собою якихось кордонів, між ними немає кордонів. Деякі, всі діти прекрасно спілкуються українською мовою, між собою і з менторами теж. Всі діти дуже унікальні і насправді мені здається, що не я приїхав сюди їх чомусь навчати, а вони мене дуже багато чому навчають.
Рената, яка приїхала із Харкова, розповіла, що саме їй сподобалось і запам'яталось у спільнокемпі.
В спільнокемпі мені дуже сподобалось, що тут є музика і є режисування. Ми розбираємо, от зараз у нас є ідея режисування, ми розбираємо фільм. Я знайшла дуже багато нових друзів. У мене є раз, два, три, чотири, п'ять, сім друзів, сім подруг і ще десь близько трьох друзів.
А ужгородець Микола разом з новим товаришем захопився створенням відеоконтенту, результати якого презентують вже незабаром.
Я маю одного друга, його ж звати Женя. Ми з ним почали робити відео на тем, на конкурс. Ну, ми дружимо ще поза лагерями, гуляємо інколи, і ми вже зробили три відео.
Загалом за три літніх місяці вже близько семи тисяч дітей та молоді стали учасниками спільнокемпу. Вони навчилися створювати власні історії, бути режисерами, акторами, журналістами, дизайнерами, пожежниками та мерами, а також дізнались про здорове харчування, демократію та рівність у суспільстві, гігієну, щеплення, мінну небезпеку та збереження довкілля.